Виснажені, але витривалі, те, через що доводиться проходити львівським волонтерам, багато хто може тільки здогадуватися. Доби без сну, пошук оснащення для військових, брак людських рук і основне – зменшення фінансової допомоги. Але й це ще не все. Навіть через 2 роки повномасштабного нападу волонтерам і надалі продовжують встромляти палки у колеса на законодавчому рівні.
Насправді проблем в законодавстві дуже багато. Як приклад можу навести те, що, наприклад, волонтер не може видати військовому будь-що, якщо військового немає УБД. В іншому випадку він має сплатити за цього військового податок. Ну і це такий виходить нонсенс. Є вигорання, є проблеми вже зі збором коштів, і, відповідно, люди, ну, волонтери не можуть допомагати військовим в тому обсязі, в якому була допомога.
І ці проблеми треба вирішувати вже і зараз. Тому 160 волонтерів, місцевих чиновників та виробників-оборонників вирішили зустрітися на форумі «Львівщина для ЗСУ», аби нарешті розставити усі крапки над «і» та разом попрацювати над тим, аби допомога армії була дійсно ефективною, логічною та цільовою. А тут без ідей та знань волонтерів аж ніяк.
Ми як місто можемо швидко ідеї впроваджувати. Та? Тому це є така важлива велика перевага, коли ти спілкуєшся, коли в одному місті є дуже багато волонтерів, які представляють різні середовища, такі ідеї народжуються, і важливо тут бути, чути. У нас є конкретний приклад завдяки ідеї, яка вийшла, власне, з волонтерського середовища спільно. У Львові були, наприклад, запроваджені спеціальні ваучери, тобто гранти для ветеранів.
Багато вітчизняних виробників готові зараз практично за копійки створювати надсучасне обладнання для воїнів. Але для цього треба, аби громади фінансували бодай закупівлю запчастин для такого оснащення, або ж купували не за кордоном, а саме в українського підприємця.
Зараз Україна дуже стрімко шагнула в плані технологій. В нас є технології, які дозволяють залітати за ешелони РЕБу Russian Terrorist. Є технології, які дозволяють працювати уночі. Тут є зараз багато представників громад львівських, і саме громади наразі спонсують військовослужбовців. Головне зараз, щоб громади почули, що дрони, потрібно воювати дронами, не життями військових хлопців, а потрібно воювати дронами.
Для посадовців такі меседжі волонтерів є дуже важливими, адже часто чиновник на місцях навіть уявлення не має, що зараз потрібно на фронті, тож і гроші витрачає намарно. А якщо на форумі вдасться створити трикутник волонтер, влада, виробник, оборонник, тоді проблем поменшає у рази, а допомога армії стане у рази ефективнішою.
Коли ми говоримо про гроші, громади Львівської області дуже різної спроможності. Від дуже багатих, на жаль, до дуже бідних і не завжди спроможних. Але питання фінансування стоїть гостро, і кожен з керівників громад намагається допомогти нашим військовим. Якщо ми беремо Львівщину за перший квартал цього року, то більше 500 мільйонів гривень перераховано громадами на користь військових формувань.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.